Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні мені приснилось у вісні така фраза: «Залишилось мало часу». Тому хочеться зараз у рун спитати, до чого ж залишилось мало часу. Покажіть мені, руни, що означала ця фраза. До чого залишилося мало часу? До якої події, можливо. Так, ну тут, можливо, до настання якоїсь справедливості, можливо, до якогось прориву, можливо, до того, що нарешті прийдеться проявити свій характер, свою силу волі, наполегливість, рішучість, але по справедливості, чесно. Точніше. Так, тут про відкриті шляхи, тут про дорогу, тут про напрямки і швидкість реакцій. Можливо, прийдеться приймати якесь рішення рішуче, наполегливо, стійко, але чесно, і рухатись далі. Бо шлях відкритий зараз. Можливо, я його не бачу, ви його не бачите також, але він є. І це можливість контролювати своє життя і ситуацію. Чого рух? Дивіться, тут про те, що відкритий шлях до розвитку, до того, щоб рухатись в потрібному напрямку, до того, щоб ввести щось нове і незвичайне в своє життя, до того, щоб розширити свою свідомість і бути більш розвиненим, більш, можливо, магічним навіть. А для когось це шлях до створення потужних стосунків, дуже потужних, де люди однодумці, де люди одне одного розуміють, де люди дивляться в одному напрямку і дивляться одне на одного. Це стосунки, де є спільні цілі і де людям цікаво.
Вони як створені одне для одного. Так от, друзі мої, шлях до отакого нового, незвіданого, але того, що дає розвиток, відкритий. І до цього залишилось мало часу. Ну, а тепер покажіть мені, руни, чи це на благо ця подія, цей шлях, цей розвиток. Чи це на благо людині, яка зараз дивиться цей розклад? О, да, це на благо. Це для когось відновлення, для когось це народження дітей, для когось це нові результати в новій сфері діяльності. Тут трапиться щось нове, яке переведе вас на новий рівень, більш вищий. А можливо, не настільки вищий, але дійсно новий. Це притік нових молодих енергій в ваше життя. Можливо, тут буде подорож у когось до дітей або приїдуть діти. Можливо, тут покращаться стосунки з дітьми. Можливо, тут народяться в когось дітки. Шлях то відкритий до цього, тільки треба прийняти рішення, наважитись на це. Для когось, можливо, повернеться чоловік або прийдуть від нього звістки. І це відновлення, і це прорив, і це, знаєте, все буде відбуватися природньо. Тут відкриються енергії природи, енергії природності. Це про інтимність, про близькість, про пристрасть, про нарощення, про зростання доходів. Шукайте кожен свій шлях, але до цього залишилось не так багато часу, до цього прориву. І в кожного тут своє, але дійсно це на благо. Це виведе вас на новий шлях, на новий рівень, на новий ступінь. І тут багато для кого залишилось небагато часу до того, щоб рухатись, щоб їхати, щоб переміщуватись, для того, щоб розвиватись. Тому, можливо, у вас зміниться місце проживання, місце роботи. І це переведе вас також на новий рівень. І ще хочу сказати, що зараз з 8 листопада така Одна з основних планет, Уран, вона переходить вона повпливає саме ось таким чином, тому що вона відповідна за дійсно прориви і за отакі кардинальні якісь зміни, причому різкі. Вона як блискавка. Раз — і прийшов інсайт, раз — і прийшло якесь бажання. Тому, можливо, під впливом цієї планети дійсно трапиться якась можливість щось змінити, кудись рухатись. До речі, Уран допомагає дуже сильно шляхом змін того, що, наприклад, було стабільним, і ви там закисли, встряхнути так, щоб підвести вас до вашого власного розвитку. А тут про розвиток якраз, про нарощення, про відновлення, про те, щоб не стояти на місці, а розвиватися. І, можливо, вплив цієї планети якраз зробить можливим відкрити в собі оці можливості. І навіть якщо вам буде спершу здаватися, що ви щось втрачаєте, то повірте, це для того, щоб ви зробили всередині себе отой прорив, який не дає людині закиснути в рутині, загрузнути. Ну і покажіть мені руни тепер наостанок пораду на рахунок цієї події. Що порадите? А тут знов-таки руна змін. Завершуйте вже якісь справи і починайте нові. Але це про зміни, знаєте, нові такі свіжі зміни, які дадуть вам поштовх до саморозвитку, до розвитку взагалі вашого життя і вас самого, і вашої свідомості, відновлення вашого тіла і розуму, і всіх ваших тонких тіл, вашої енергетики. Це попрацюйте над цим і будьте готові до цих змін. Вони будуть на користь. Це поштовх, це вихід на новий рівень, дійсно новий. Знову випадає така руна, це Дагаз, це завершення етапу, який був. І, до речі, якщо спиратися на той самий Уран, то це відбувалося приблизно з 18-го року і завершиться Вже незабаром. І якщо хочете, можете згадати, що такого ключового відбулося за ці роки, коли ситуація, як наче здавалося, вибили почву з-під ніг, але ви встояли, ви далі пішли, і все було навіть краще, ніж було раніше. Ну, ось знову може трапитись подібна ситуація, коли, якщо здається навіть, що ви щось втрачаєте, воно призводить до нового рівня. От старий етап завершився, він якийсь час був, а тепер прийшла пора починати щось нове. І для когось це буде зовсім незвична сфера діяльності. І в тому то і фішечка. Тому до цього залишилось не так багато часу. На цьому я буду прощатися. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім на благо. На благо ці звершення, на благо цей шлях, на благо цей період. Хай буде так.